Псалом восьмий. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою і величчю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем над творами рук своїх, все поклав ти під ноги йому, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птах небесний та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Возлюблений Отче, Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. У ці ранкові хвилини, коли серце наше відкрите для Твоєї присутності, ми схиляємося перед Тобою в благоговінні та подиві. Слава Твоя справді сягає понад небеса, вище за найвищі гори, глибше за найглибші океани, ширше за найширші рівнини. Господи, коли ми дивимося на світ навколо нас у цю ранкову годину, ми бачимо діло Твоїх рук. Кожен листок на дереві, кожна крапля роси на траві, кожен промінь сонця, що пробивається крізь хмари, усе це свідчить про Твою велич і любов. Ти створив цей світ не просто як декорацію, а як дім для нас, Твоїх дітей, як місце, де ми можемо пізнавати Тебе і прославляти Твоє святе ім'я. Дорогий Господи, з уст немовлят і грудних дітей Ти вчинив хвалу. Як чудово бачити невинну віру дитини, яка ще не знає сумнівів, яка просто вірить і любить. Допоможи нам, Отче, зберегти цю дитячу віру, цю здатність дивуватися і радіти Твоїм благословенням. Нехай наша хвала буде такою ж щирою і чистою, як хвала дітей. Коли ми дивимося на небеса в цю ранкову годину, на залишки зірок, які ще видно на світанковому небі, на місяць, що блідне перед сонцем, яке сходить, наші серця сповнюються трепетом. Це все діло Твоїх пальців, Господи. Ти не просто створив усесвіт якимось механічним способом. Ти торкався кожної зірки, формував кожну планету, запалював кожне сонце своїми власними руками.
І ось тут, Отче, наші серця зупиняються в подиві. Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? Хто ми такі в цьому безмежному всесвіті? Ми такі маленькі, такі тендітні, такі тимчасові порівняно з вічними зорями й галактиками. І все ж дивовижна істина полягає в тому, що ти пам'ятаєш про кожного з нас. Ти знаєш наші імена, ти бачиш наші серця, ти чуєш наші молитви. Перш ніж ми продовжимо, напишіть у коментарях: «Господи, я бачу Твою славу у творінні». Нехай ваші слова стануть частиною цієї великої симфонії хвали, що лине до престолу Всевишнього. Господи, син людський, що він таке, що ти навідуєш його? Але ти навідуєш нас, дорогий Отче. Ти приходиш до нас у ранкових молитвах, у хвилини тиші, у красі природи, в любові близьких людей. Ти навідуєш нас через своє слово, через обставини життя, через внутрішній голос сумління. Ми не самотні у Всесвіті, нас відвідує Бог. Небагато ти принизив нас перед ангелами, славою і честю увінчав нас. Яка неймовірна істина! Ми створені трохи нижче за ангелів, але увінчані славою та честю. Це не привід для гордощів, це привід для глибокої вдячності та відповідальності. Ми носимо в собі віддзеркалення Твого образу, Господи. Кожна людина, яку ми зустрічаємо сьогодні, носить цю небесну печать гідності. Поставив Ти нас володарями над ділами рук Твоїх, не деспотами, не руйнівниками, а мудрими управителями Твого творіння. Усе поклав під ноги наші, не для експлуатації, а для турботи. Вівці й воли, польові звірі, птаство небесне, риби морські – усе це довірено нашій опіці. Допоможи нам, Отче, бути гідними цієї довіри. Возлюблений Господи, у цю ранкову годину ми дякуємо Тобі за те, що Ти зробив нас не просто випадковими істотами в холодному всесвіті, а своїми дітьми, спадкоємцями Твого царства, учасниками Твого величного плану. Ми дякуємо Тобі за те, що кожен новий день – це нова можливість прославити Твоє ім'я, послужити Твоїм цілям, бути благословенням для інших. Господи, навчи нас бачити Твою славу в усьому, що нас оточує. Коли ми дивимося на сонце, що сходить, нехай ми пам'ятаємо про Тебе як про світло світу. Коли ми дихаємо ранковим повітрям, нехай ми пам'ятаємо, що Ти дав нам подих життя. Коли ми чуємо спів птахів, нехай наші серця долучаються до цієї ранкової хвали.
Якщо ви хочете стати віддзеркаленням цього світла і живою частиною Божого плану, напишіть у коментарях: «Господи, ось я, використай моє життя». Дорогий Отче, ми молимося за цей день, що розкривається перед нами. Нехай кожна година буде наповнена усвідомленням Твоєї присутності. Нехай кожна зустріч стане можливістю показати Твою любов. Нехай кожне слово, яке ми вимовимо, прославить Твоє ім'я. Нехай кожне діло наших рук буде служінням Тобі і благословенням для інших. Ми молимося за наші сім'ї, Господи. Нехай у наших домівках панує мир, який походить від Тебе. Нехай наші діти зростають у пізнанні Твоєї любові. Нехай наші чоловіки і дружини відчувають Твою благість через нашу любов до них. Наші батьки отримують шану й турботу, на які вони заслуговують. Ми молимося за наше суспільство, за наш народ, за всі народи землі. Нехай правителі керуються мудрістю, яка походить від Тебе. Нехай справедливість тече, як ріка, а правда, як могутній потік. Нехай ті, хто страждає, знайдуть розраду. Нехай ті, хто в нужді, отримають допомогу. Нехай ті, хто у відчаї, знайдуть надію. Господи, коли ми роздумуємо про те, як Ти звеличуєш людину і даруєш їй особливе місце у творінні, ми згадуємо великі приклади з Твого Слова. Авраам був простою людиною в місті Ур, але Ти покликав його і сказав: «Вийди із землі твоєї, і від роду твого, і з дому батька твого, до краю, який я тобі покажу». І через цю одну людину Ти благословив усі народи землі. Йосип був просто сімнадцятилітнім юнаком, мрійником, якого брати продали в рабство. Але ти бачив у ньому майбутнього Спасителя народів. Через роки випробувань, через в'язницю та приниження ти звів його на друге місце в Єгипті, і він урятував від голоду не лише свою родину, а й безліч народів. Ви замишляли проти мене зло, та Бог обернув це на добро, щоб зробити те, що є тепер – зберегти життя великій кількості людей. Мойсей вважав себе недорікуватим і нездатним до великих справ, але ти обрав його, щоб вивести твій народ з єгипетського рабства. Хто дав уста людині? Хто робить німим, чи глухим, чи зрячим, чи сліпим, чи не я, Господь?
Ти показав, що велич людини не в її природних здібностях, а в тому, що ти можеш зробити через неї. Рут була моавитянкою, язичницею, але коли вона сказала своїй свекрусі Ноомі: «Куди підеш ти, туди піду і я, і де житимеш ти, там і я житиму. Народ твій буде моїм народом, і твій Бог моїм Богом». Ти включив її до родоводу Месії. Проста жінка стала прабабусею царя Давида. Давид був наймолодшим серед братів, пастухом овець, якого навіть батько не вважав гідним представити пророкові Самуїлу. Але ти сказав: людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І цей пастушок став великим царем, псалмоспівцем, чоловіком за серцем твоїм. Якщо ця молитва торкнулася чогось усередині вас, напишіть у коментарях: «Бог бачить моє серце і знає моє призначення». Господи, ці історії нагадують нам, що Ти не дивишся на те, що бачать люди. Ти бачиш потенціал, який вклав у кожного з нас. Кожен з нас має унікальне призначення у Твоєму великому плані. Ми можемо думати, що ми занадто молоді або занадто старі, занадто слабкі або занадто недосвідчені, але Ти можеш використати будь-кого, хто відкриває своє серце для Тебе. Дорогий Отче, тепер ми приходимо до Тебе з молитвою заступництва, несучи на своїх серцях потреби інших людей. Ми пам'ятаємо слова апостола Павла, перше до Тимофія, розділ другий, вірш перший. Отже, перш над усе, благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Ми молимося за всіх хворих, Господи, за тих, хто лежить у лікарняних палатах, за тих, хто бореться з хронічними захворюваннями, за тих, хто нещодавно отримав важкий діагноз. Ти – Бог зцілення, і ми просимо Тебе торкнутися їхніх тіл своєю цілющою силою. Але навіть якщо фізичне зцілення не приходить так, як ми очікуємо, даруй їм мир, що вищий за всяке розуміння, і присутність Твою, яка втішає в найважчі моменти. Ми молимося за тих, хто переживає фінансові труднощі, за сім'ї, які не знають, як сплатити рахунки за комунальні послуги, за батьків, які турбуються про те, як нагодувати своїх дітей, за молодих людей, які шукають роботу.
Ти, Єгова Іре, Бог, який бачить і забезпечує. Відкрий двері можливостей, даруй мудрість у фінансових рішеннях і, перш за все, допоможи їм пам'ятати, що їхня цінність не визначається їхнім банківським рахунком. Ми молимося за молодь і дітей нашого часу. Вони ростуть у світі, повному відволікаючих чинників і спокус, у світі, де легко втратити напрямок. Захисти їх від шкідливих впливів, оточи їх добрими друзями та наставниками. Допоможи батькам і вчителям бути мудрими провідниками, які спрямують їх до Тебе. Ми молимося за сім'ї, які переживають конфлікти та розбіжності, за подружжя, яке втратило здатність розуміти одне одного, за батьків і дітей, між якими виріс мур непорозуміння. Ти – Бог примирення, і ми просимо Тебе зцілити розірвані стосунки, навчити прощення, відновити любов. Ми молимося за нашу країну і за всі країни світу, за правителів, щоб вони керувалися справедливістю та милосердям, за мир там, де йдуть війни, за справедливість там, де панує несправедливість, за свободу там, де люди пригноблені. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях: «Ось я, Господи, використай моє життя для Твоєї слави». Возлюблений Отче, коли час нашої ранкової молитви добігає кінця, ми повертаємося до слів Псалма восьмого. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Так, Твоє ім'я величне, і ми хочемо, щоб наше життя прославляло це святе ім'я. Ми виходимо в цей день з розумінням того, хто ми є в Твоїх очах. Ми не випадкові частинки у Всесвіті, ми – Твої улюблені діти, створені для великої мети. Ми увінчані славою й честю, поставлені володарями над ділами рук Твоїх. Це не привід для гордощів, а заклик до відповідальності. Допоможи нам жити гідно цього високого покликання. Нехай кожен день нашого життя буде вдячною відповіддю на Твою любов. Нехай кожне наше слово і діло відображає Твій характер. Нехай ми будемо мостами, які приводять інших до Тебе. Благослови нас і збережи нас. Освяти лице Твоє на нас і помилуй нас. Зверни лице Твоє до нас і дай нам мир. Мир з Тобою, мир із собою, мир з іншими людьми.
Ми проголошуємо нашу віру в Тебе, Господи. Ми віримо, що Ти добрий і милосердний, що плани Твої щодо нас – це плани миру, а не зла, щоб дати нам майбутнє та надію. Ми віримо, що ніщо не може відлучити нас від любові Твоєї. Ми віримо, що в усьому сприяєш на добро тим, хто любить Тебе. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях: «Я приймаю це благословення і хочу жити для слави Божої». Дорогі брати і сестри, поділіться цією молитвою з тими, хто потребує віри та надії. У світі так багато людей, які почуваються загубленими, незначними, забутими. Але Псалом восьмий нагадує нам, що кожна людина дорогоцінна в очах Бога, що кожен має велике призначення. Підпишіться на наш канал, щоб щоранку починати з молитви та роздумів над Словом Божим. Увімкніть дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити нові молитви та духовні роздуми. Напишіть у коментарях ваші молитовні прохання. Ми тут не просто як творці контенту, ми тут як ваша духовна родина, щоб заступатися за вас перед престолом благодаті. Кожне прохання ми приносимо в молитві перед нашим возлюбленим Отцем. Натисніть на рекомендоване відео, щоб продовжити цю духовну подорож. Кожна молитва, кожен роздум – це крок ближче до серця Бога, крок у розумінні Його волі для вашого життя. Пам'ятайте, ви не самотні у своїх молитвах. Мільйони вірян по всьому світу приєднуються до вас у пошуку Бога, у прославленні Його святого імені. Ми – одна велика сім'я, об'єднана любов'ю Отця, викуплена кров'ю Ісуса Христа, ведена Святим Духом. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Амінь.